Thank you very much, Mister President, dear Volodymyr.
Дуже дякую, пане президенте, дорогий Володимире.
Thank you for welcoming me again in Kyiv.
Дуже дякую, що знову приймаєте мене у Києві.
This is now the eighth time that I'm here since the brutal invasion of uh, Russia in Ukraine.
Це вже мій восьмий візит після жорстокого повномасштабного вторгнення, коли почалося жорстоке повномасштабне вторгнення в Україну, і цей візит відбувається у дуже важливий час.
And this visit comes at a crucial time. Winter is approaching. And Russia keeps targeting your civilian energy infrastructure in a blatant and vicious way to try and plunge your country in the dark.
Наближається зима, і Росія продовжує обстрілювати вашу цивільну енергетичну інфраструктуру. У І це е, е, кричущий і звірський спосіб, щоб спробувати і занурити вашу країну у темряву.
And I could see this morning when I visited one of your invincibility
І я сьогодні вранці, коли відвідувала ваші пункти незламності, бачила, наскільки рішучими є українці зробити все, щоб цього не сталося.
how determined the Ukrainians are to make sure that this does not happen. I'm here today, dear Volodymyr, to tell you and to tell the people of Ukraine that the European Union is here to help you in this challenge, to keep the lights on, to keep your people warm as winter is just around the corner, and to keep your economy going as you fight for your survival.
І сьогодні я тут, дорогий Володимире, щоб сказати вам і людям України, що Європейський Союз тут для того, щоб допомогти вам із цим викликом, щоб у вас завжди було світло, щоб у людей завжди було тепло у той час, коли зима не за горами, і щоб продовжила функціонувати ваша економіка у той час, як ви боретеся за ваше виживання.
My first point is on this topic.
І перше, що я хочу сказати саме про це.
The Commission, as you said, has developed a winter plan for Ukraine, which I presented yesterday in Brussels, together with Fatih Birol, the director of the International Energy Agency, that also stands by your side.
Європейська комісія, як ви сказали, розробила спеціальний план на зиму для України, який я представила учора у Брюсселі разом із Фатіхом Біролем, директором Міжнародного агентства з питань енергетики, який також стоїть на вашому боці.
The Commission's plan is built around three priorities.
План комісії спирається на три пріоритети.
The first is we repair.
Перший – ми ремонтуємо.
We help you repair the damages done by the Russian strikes.
Ми допомагаємо вам відбудувати те, що було пошкоджено російськими ударами.
We will aim to restore two point five gigawatts of capacity this winter.
Ми плануємо відновити два і п'ять гігавати вашої, вашої електроспроможності цього, цієї зими.
That is approximately fifteen percent of your country's needs for this winter.
Це приблизно п'ятнадцять відсотків ваших потреб на цю зиму, потреб України.
Then we connect, the second element. We will keep connecting Ukraine to the European electricity grid.
Другий елемент – ми під'єднуємо, ми продовжуємо під'єднувати Україну до європейського, європейської електромережі.
Thus, we can export two gigawatts of electricity to Ukraine.
Ми експортуємо два гігавати електроенергії до України, це приблизно покриває дванадцять відсотків потреб України на зиму.
This covers roughly twelve percent of the country's needs for the winter. So with these two pillars, repair and connect, we can cover over twenty-five percent of Ukraine's needs for this winter.
І за цими двома напрямками, ремонт і під'єднання, ми покриваємо прибли-, понад двадцять п'ять відсотків потреб України на зиму.
And this is in addition to Ukraine's own production.
І це на до-, на додаток до власної генерації України.
Therefore, the third pillar of our plan is to stabilize.
Тому третя, третій напрямок нашого плану – це стабілізація.
We are working on securing a steady flow of energy through Ukraine, despite Russia's attacks on large infrastructure.
Ми плануємо забезпечити е, стабільний потік енергії по всій Україні, попри атаки Росії на велику інфраструктуру.
And right now, we're dispatching mobile gas turbines and solar panels, and we spoke about the physical protection of uh, the power stations that are so necessary.
Тому зараз ми відправляємо мобільні газові турбіни, сонячні панелі, і ми також з вами обговорювали те, питання, які стосуються захисту ваших електростанцій.
These are the priorities for the, um, supporting the energy infrastructure.
Це пріоритети, які стосуються підтримки інфраструктури.
And now comes the funding. We have provided at least two billion euros to Ukraine's energy security so far.
І зараз, що стосується фінансування, ми надали принаймні два мільярди євро для забезпечення енергетичної безпеки.
That's two billion euros worth of financial support and in-kind Donations from the member states, for example, ten thousand transformers and generators, or full Lithuanian thermal power plant that is being dismantled in Lithuania and shipped to Ukraine and rebuilt there, and more will come.
Це два мільярди євро фінансової підтримки, і також йдеться про матеріальну підтримку від країн-членів ЄС, наприклад, десять тисяч трансформаторів і генераторів, або, наприклад, зараз розбирається ціла ТЕЦ у Литві і по частинах передається Україні.
Indeed, yesterday um, I announced uh, the support package of one hundred sixty million euros for repairs and emergency winter equipment.
І буде ще більше. Учора я дійсно оголосила пакет підтримки у розмірі майже сто шістдесят мільйонів євро для ремонту і для надання аварійного зимового обладнання.
Part of this money comes from the proceeds of Russian immobilized assets in the European Union, and this is exactly what we should do with it.
Частина цих коштів надходить від доходів від знерухомлених російських активів в Європейському Союзі. І це саме те, що ми маємо робити з цими грошима.
We should make Russia pay for the destruction it caused.
Ми маємо змусити Росію платити за ті руйнування, які вона спричиняє.
And that leads me to my second point.